Сьогодні ми вирушимо в незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він ними поділився, пропоную промовити космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Усесвітом. На вечірньому небі ви можете бачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Наша галактика – це чумацький шлях. Коли ви бачите світлосмужку, що перетинає зоряне небо, то бачите середину чумацького шляху. Дітки, а ви знаєте, хто першим побував у космосі? Юрій Гагарін став першою людиною, яка побувала в космосі. Він минулого століття облетів Землю на космічному кораблі «Восток». Дещо згодом космос відвідали американські астронавти, які висадились на місяць. Перед тим, як люди зважилися полетіти в космос, експеримент із польотом у ракеті провели на собаці. Так Лайка стала найпершою живою істотою, яка побувала в космічному просторі. Людина винайшла місяцехід, що самостійно обстежував місяць. Космічні станції, космічні телескопи стають нашими помічниками. Люди працюють на космічних станціях. Польоти в космос уже не рідкість. Ми все більше цікавого дізнаємося про Всесвіт. Дітки, а зараз я вам пропоную бліцопитування, що я знаю про Всесвіт. Отож, перше питання. Що таке сонячна система? Так, сонячна система – це планети, що рухаються навколо Сонця. Дітки, а що вам відомо про полярну зірку?
Полярна зірка знаходиться над північним полюсом і допомагає в орієнтуванні мандрівникам. Що таке сонце? Правильно, сонце – велика зірка, більша, ніж наша планета. Без її тепла нічого б не могло існувати на Землі. Навколо Сонця рухаються інші планети. А зараз, дітки, пригадайте і назвіть планети Сонячної системи. Перша планета, яка знаходиться біля Сонця, називається Меркурій. За нею йде Венера, потім наша планета Земля, потім Марс, за Марсом йде Юпітер, потім Сатурн, наступна планета Уран, потім Нептун і остання планета нашої сонячної системи називається Плутон. Дітки, пригадайте, будь ласка, що таке орбіта? Орбіта – це шлях кожної планети навколо Сонця. А що вам відомо про планету Земля? Планета Земля – це одна із планет Сонячної системи. Це єдина відома нам планета, температура якої дає змогу воді утримуватися на поверхні. А атмосфера містить кисень. Вода і кисень необхідні для життя. Земля рухається своєю орбітою довкола Сонця і долає цей шлях за один рік. А що ви знаєте про місяць? Так, місяць – це супутник Землі. Він обертається навколо Землі, менше від неї приблизно у 4 рази. Місяць сам не світить. Він відбиває сонячне світло, коли Земля відвертається якимось боком від Сонця, на якому його не видно. Дітки, а пригадайте, будь ласка, чому існують день і ніч?
Земля обертається навколо своєї осі, водночас обертаючись навколо Сонця. Один бік Землі освітлюється, а інший знаходиться в тіні. Оскільки обертання Землі навколо своєї осі постійне, день і ніч спливають одне за одним. Коли один бік починає освітлюватися сонцем, настає день. Інший бік потрапляє в тінь і настає ніч. А зараз давайте з вами пригадаємо, чому існують пори року. Земля, рухаючись навколо Сонця, виявляється нахиленою до Сонця. Тому Сонце в цей час знаходиться високо на небі. Дні довшають, настає літо. Водночас протилежна півкуля менше освітлюється сонцем. І тут настає зима з короткими днями і довгими ночами. Дітки, ви великі розумнички, ви чудово впоралися з бліц-опитуванням. А наша подорож у Всесвіт добігла кінця. Сьогодні ми багато дізналися про космос. Але наш Усесвіт зберігає ще багато загадок, що потрібно розгадати.